Напередодні Великодня, найбільшого релігійного свята, що відзначають навесні, бориспільці зібрались, аби долучитися до давньої української традиції – петриківського розпису. двадцять дев'ятого квітня у залі ресторану «Колиба» відбулась виставка картин та майстер-клас. До слова запросили настоятеля храму святого Володимира отця Іоанна.
Хочу вам пожелать, чтобы вы тот талант, который вам Господь дал, а Он дает каждому, обязательно дает, кому больше, кому меньше, чтобы вы его не зарывали в землю, а этот талант, который Господь вам дает, чтобы вы его приумножали.
Міський голова Анатолій Федорчук привітав бориспільців з тим, що вперше вони мають змогу доторкнутися пензликом до таїнств національного мистецтва.
Саме за ініціативи Павла Ротара сьогодні відбувається це дійство. Але одна ідея і ініціатива – це дуже добре, якби не було підтримки в даному випадку депутата Бориспільської міської ради Володимира Олександровича Пилипчука, який погодився саме на своїй території прийняти гостей, прийняти сьогодні цей майстер-клас, то, звичайно, що цього дійства не було би. Тому я хотів би, Володимир Олександрович, подякувати вам, в першу чергу подякувати Юрію Васильовичу Лукайчуку, який теж долучився до цього коштами.
Віце-президент Асоціації Україна-Франція Павло Ротар розповів, що велика кількість дітей зацікавлені майстер-класами та відзначив важливість таких заходів.
Це дуже важливо, що виставка не мертва, як то кажуть, а вона жива. І всі, хто приходить, він може подивитися, підійти, відчути оцю Петриківку, це, ну, при, пригорнутися до, до частинки української душі.
Проводили майстер-клас дві майстрині – Вікторія Земляна та Тетяна Косоглот. Дівчата з задоволенням передають знання майбутньому поколінню. Директор Бориспільського історико-краєзнавчого музею Наталія Йова допомагала монтувати виставку картин. Розповіла, як часто хотіла б бачити такі заходи в Борисполі.
Я б хотіла їх дуже часто бачити, ну навіть, можливо, ну хоча б раз у місяць. Тим більше наш музей проводить майстер-класи, розумієте, в нас є свої майстри, і Петриківки є, і інші майстри. Ми проводимо, і музей неодноразово проводили ці виставки, але коли приїжджають майстри, як то кажуть, із серця, із самого цього, із Петриківки, майстри, які виросли в цьому, і це дійсно унікально.
Павло Ротар надав можливість обрати будь-яку з робіт у фонд музею Борисполя. Обрали картину за покликом серця. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що означає для міста такий подарунок.
Що ми сьогодні творимо не просто історію нашого міста, ми творимо історію України. І що дійсно сьогодні Петриківка вперше побувала у місті Борисполі. Це вже знакова подія. Тому уже на цій роботі буде поставлений Інвентарний номер, вона буде оформлена належним чином, ми візьмемо її в рамочку під скло, і це вже буде, зрозуміло, експонатом нашої територіальної громади. Приємно, що ми сьогодні не тільки духовно збагатилися, але ми ще й отримуємо такий зразок матеріальної культури, який поповнить фонди нашого музею.
Олександр Петров вперше тримає пензлик в руках. Каже, що під час малювання прийшло натхнення, а ті, хто не беруть участь у майстер-класі, багато втратили. Олександр розповів про емоції та про подальшу долю щойно зробленого малюнку.
М, Сподобалось, малюю перший раз. Вдало вийшло. Сподівався, що буде гірше. Я подарую дівчині.
Представники виконавчого комітету Бориспільської міської ради разом з працівниками Асоціації «Україна-Франція» за підтримки депутатів міської ради Володимира Пилипчука та Юрія Лукайчука подарували бориспільцям унікальну можливість насолодитися красою та навчитися малювати в національному стилі. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».